Справжня реформа – це реформа серця. Елен Вайт. Люди, котрі бажають працювати в Божій справі, не повинні прагнути світських задоволень та егоїстичного догоджання собі. Лікарі в наших закладах мають увібрати в себе живі принципи реформи здоров'я. Люди ніколи не будуть по-справжньому стриманими, доки благодать Христа не стане принципом серця. Саме лише обмеження в харчуванні не вилікує ваш хворобливий апетит. Усі обіцянки у світі не зроблять вас і вашу дружину реформаторами здоров'я. Брат і сестра не виявлятимуть стриманості в усьому, доки їхні серця не будуть переповнені Божою благодаттю. Обставини не можуть здійснювати реформ. Християнство пропонує реформування серця. Те, що Христос звершує всередині, здійснюватиметься зовні за велінням наверненого розуму. Намір починати ззовні і намагатися звершувати роботу всередині завжди зазнавав і зазнаватиме поразки. Божий план стосовно вас полягає в тому, аби починати із самого центру всіх труднощів, тобто із серця. А тоді з нього виходитимуть принципи праведності, перетворення буде як внутрішнім, так і зовнішнім. Люди, котрі підносять стандарт якомога ближче до Божого рівня, згідно зі світлом, даним Богом через Його Слово та свідчення Його Духа, не змінять лінії своєї поведінки задля задоволення бажань друзів чи родичів, які живуть всупереч мудрим Божим постановам. І неважливо, скільки буде таких друзів чи родичів – один, два чи безліч. Якщо ми керуємося принципом у цих питаннях і дотримуємося строгих правил харчування, якщо як християни виховуємо свої смаки відповідно до Божого плану, то справлятимемо вплив, який відповідає задуму Бога. Питання полягає ось в чому. Чи бажаємо ми бути справжніми реформаторами здоров'я? Будьте здорові, рішучі та наполегливі.